Єдина справжня помилка – не виправляти своїх минулих помилок. Любі учні, вітаю вас на уроці української мови для 9 класу. Мене звати Дарія Прищепа. І сьогодні ми поговоримо не про Конфуція, афоризм якого ви щойно почули, а про помилки. Тема уроку – редагування речень з граматичними помилками. Нещодавно, прогулюючись Києвом, я звернула увагу на рекламу. Мережа агенцій горящих путівок. Не дивились вони наших уроків з української мови, зітхнула я. Адже дієприкметника «горящі» в українській мові немає. Замінити його можна прикметником «гарячі». А щоб не допускати таких помилок, мерщій вивчати нову тему. Граматична помилка – це помилка в структурі слова, словосполучення, речення. Які ж існують граматичні помилки? Перше. Неправильне утворення форм слів. Наприклад, речення. Найбільш цікавішою книгою мені здається «Месопотамія» Сергія Жадана. Найбільш цікавішою помилка в утворенні ступеня порівняння прикметника «цікавий». Правильно було б написати так: найбільш цікавою або найцікавішою. Олексій та Максим хотять стати програмістами в майбутньому. Хотять? Звичайно, ні. Тут допущено помилку в утворенні дієслова третьої особи множини. Правильно сказати так: Олексій та Максим хочуть стати програмістами в майбутньому. Друге. Неправильно побудовані словосполучення. Наприклад, відповідно з контрактом я можу повернути товар продавцеві протягом 2 тижнів від покупки. Запам'ятайте, правильно говорити відповідно до контракту, інструкції, договору тощо. Третє. Неправильно побудовані речення. Кайдашиха бігла по селу і кричала, що мене вбили. Автор змішав ознаки непрямої і прямої мови. Потрібно виправити це речення так. Кайдашиха бігла по селу і кричала, що її вбили. Також ми можемо оформити це речення за допомогою прямої мови. Мене вбили, кричала Кайдашиха, біжучи по селу. Детальніший перелік граматичних помилок ви знайдете в матеріалах до уроку. А зараз час практики.
На екрані з'являтиметься пара словосполучень. Неправильно побудоване та правильно. Вашим завданням буде обрати той варіант, який відповідає граматичним нормам української мови. Їздити по селам чи їздити по селах? Їздити по селах. Запам'ятайте, будь ласка, що українською правильно вживати закінчення «ах» у іменниках місцевого відмінка. По селам – калька з російської. Згідно наказу чи згідно з наказом. Ви вже знаєте, що правильно говорити відповідно до. А тепер запам'ятайте ще прийменник згідно з. Згідно з наказом або відповідно до наказу. Їхати тролейбусом чи їхати на тролейбусі. Їхати тролейбусом. Так само, як і їхати машиною, потягом чи автобусом. Без прийменника на. Зошит по математиці чи зошит з математики? Зошит з математики, звичайно. Правильним буде лише такий варіант. 4 автобуси чи 4 автобуса. Пригадаймо, що числівники 2, 3, 4 узгоджуються з іменником у називному відмінку множини, тому правильний варіант – 4 автобуси. У 7 годин чи о 7 годині. Правильно відповідати на запитання «котра година» порядковим числівником. Отже, не в 7 годин, а о котрій – о 7 годині. І з цим завданням ви успішно впоралися. Молодці! А як щодо наступного? Знайдіть та виправте граматичні помилки в реченнях. Речення перше. Ми цінуємо і пишаємося нашими переможцями. Що тут не так? У цьому реченні присудки «цінуємо» та «пишаємося» не узгоджені з додатком нашими переможцями. Цінуємо нашими переможцями чи, можливо, наших переможців? Звичайно, що правильним є другий варіант. Отож, це речення повинно мати такий вигляд. Ми цінуємо наших переможців і пишаємося ними. Наступне речення. Граючись із м'ячем на вулиці, мене переповнюють позитивні емоції. А як же узгодити дієприслівниковий зворот із підметом?
Пригадаймо, дієприслівник означає додаткову дію. У реченні з дієприслівниковим зворотом обов'язково повинен бути підмет. Особа, яка виконує й основну, і додаткову дії. А тепер розберімо запропоноване речення. Помилка в тому, що другорядна дія, дієприслівниковий зворот, граючись із м'ячем, не стосується підмета, емоції, які мене переповнюють. А з м'ячем хто грається? Я. Отже, це речення буде правильно побудоване, якщо ми узгодимо виконавця та дію. Наприклад, коли я граюся із м'ячем на вулиці, мене переповнюють позитивні емоції. Третє речення. Мій брат вищий, чим я на кілька сантиметрів. Забудьте про прийменник чим. Правильно сказати вищий, ніж я, або вищий за мене. Речення наступне. Ми з друзями їли та насолоджувалися лісовими ягодами. Присудки у цьому реченні не узгоджені. Їли та насолоджувалися. Ми з друзями насолоджувалися лісовими ягодами. Але чи правильно сказати, ми з друзями їли лісовими ягодами? Звісно, ні. Ми з друзями їли лісові ягоди та насолоджувалися ними. А так значно краще. Ще кілька речень. Найбільш дотепнішим видався жарт Олега. Помилка в утворенні ступеня порівняння прикметника. Найбільш дотепнішим неправильно. Найбільш дотепним або найдотепнішим правильно. І останнє речення. Як виявилося згодом, минулого місяця він одружився на Марині. Одружуватися не на кому на Марині, а з ким? З Мариною. Любі учні, не бійтеся помилятися, але не забувайте виправляти свої помилки. Дякую вам за заняття. До зустрічі на уроках української мови. А з вами була Дарія Прищепа.